Привіт! У минулому відео я говорив вам зручну інформацію. Я говорив про ефект Матвія, про те, що успіх працює як магніт, що перемога притягує іншу перемогу. Ну і виходить, що головна задача життя – це просто запустити свою снігову кулю, щоб вона накопичила снігу. Звучить так, ніби вершина гори – це найбезпечніше місце у світі. Але я не сказав вам про те, що відбувається на вершині. Я не сказав вам, чому види, які ідеально пристосувалися до середовища, вимирають першими, коли температура змінюється на один градус. Я не сказав вам, чому великі імперії розсипаються на піку своєї могутності. Існує річ набагато жорстокіша за ефект Матвія. Це називається парадокс Ікара. Це механізм, через який ваша найбільша сила неминуче стає вашою фатальною слабкістю. І сьогодні ми поговоримо про те, чому перемога – це найнебезпечніший наркотик для нашого мозку і як не стати жертвою власної досконалості. Ви дивитесь «Точку опори» на каналі ScienceUA. Одразу поставте вподобайку та перевірте, чи підписалися ви на наш канал. Напишіть в коментарі, який ваш результат спочатку був успіхом, а потім створив вам купу проблем. Поїхали. Давайте для початку згадаємо саму історію, оцей міф, але зробимо це не як дитячу казку, а як хроніку катастрофи. Дедал, геніальний інженер, створює крила з пір'я та воску, щоб втекти з острова Крит. Він дає їх своєму сину Ікару і робить попередження. Він каже: не лети надто низько, щоб вода не намочила твої крила, але й не лети надто високо, щоб сонце не розтопило віск. Ікар злітає, і ось тут стається найцікавіше – психологічний злам. Спочатку він летить обережно, але потім він відчуває те, що ніколи не відчувала жодна інша людина. Він відчуває абсолютну свободу, силу. Він летить, він переміг гравітацію. Це відчуття п'янить. Крила працюють занадто добре. Ікар починає набирати висоту не тому, що він дурний чи неслухняний, а тому, що його успіх у польоті дає йому хибне відчуття безсмертя. Він думає, що закони фізики більше його не стосуються. Він піднімається до сонця, і як наслідок, зрозуміло, віск плавиться, і він падає. Ми звикли думати, що мораль цієї історії в тому, що треба слухати батька або треба бути скромним. Але в тисяча дев'ятсот дев'яностому році дослідник Денні Міллер подивився на цей міф трошки інакше. Він зрозумів, Ікара вбила не помилка, його вбила досконалість його інструменту. Якби крила працювали гірше, він би ніколи не залетів у смертельну зону. Міллер назвав це парадоксом Ікара, ну, зрозуміло. Ті самі якості, що привели вас до тріумфу, стають причиною вашого краху, якщо ви вчасно не зупинитесь. І це не просто красива метафора. Природа грає в цю гру мільйони років. В еволюційній біології є класичний такий трагічний приклад. Це великорогий олень. Тисячоліттями еволюція винагороджувала самців, які мали найбільші роги. Їх формула успіху була дуже простою. Більші роги дорівнює перемога над суперниками, це дорівнює більше самок, а це, як наслідок, дає більше потомства. Це був такий оленячий ефект Матвія.
Гени великих рогів передавалися далі, роги ставали все ширшими, і в результаті вони досягли там трьох-чотирьох метрів у розмаху. Олені стали заручниками своєї переваги. Вони інвестували весь ресурс організму в цю одну свою переможну рису. Виглядали вони плюс-мінус ось так. Але потім клімат змінився. Ліси стали густішими, їжі стало менше. І те, що робило їх королями на відкритих просторах, вбило їх. Вони потрапили в пастку. Генетичні налаштування вимагали ростити гігантські роги, щоб залишатися лідерами, але навколишнє середовище вже не могло прогодувати таку розкіш. Вони вимерли не через те, що вони стали слабкими, вони вимерли через свою гіперспеціалізацію. Їхня головна перевага стала якорем, який потягнув їх на дно. Але окей, ну це олені, але чому люди, ми ж найрозумніші істоти, чому ми повторюємо помилку оленів? Відповідь ховається у вашій черепній коробці. Наш мозок – це машина для економії енергії. Думати йому дорого, бо це спалює глюкозу. А коли ви зазнаєте невдачі, ваш мозок вмикається на повну. Він аналізує, він шукає помилки, він будує нові нейронні зв'язки. Загалом невдача та помилки – це те, що робить нас гнучкими, це те, що дає нам навчатися. Але коли ви досягаєте успіху в чомусь, ваш мозок каже: «Еврика, ми знайшли ідеальну формулу. Стоп, машина, більше думати не потрібно», і просто повторюй це знову і знову, і знову, і знову. Успіх цементує мислення. Ви потрапляєте в те, що когнітивні психологи називають когнітивною колією. Ви їдете по рейках свого минулого досвіду, і чим більший ваш успіх, тим глибші ці рейки. Ви перестаєте бачити альтернативи і починаєте сприймати свою суб'єктивну удачу як об'єктивний закон Всесвіту. Ви стаєте сліпими до змін. Давайте подивимось на людину, яка мала все і ледь не втратила це все через цю сліпоту. Генрі Форд, такий доволі цікавий історичний персонаж. На початку двадцятого століття він був богом індустрії. Його суперсилою була стандартизація і конвеєр. Model T – це дешева, надійна, однакова машина. Виглядала вона ось так. Форд захопив ринок, він переміг. Його стратегія була бездоганною. Але в тисяча дев'ятсот двадцятих світ змінився. Люди стали багатшими, їм набридли однакові чорні коробки, і вони захотіли комфорту, стилю і кольору. Конкуренти Форда, General Motors, почали це пропонувати. Що натомість зробив Форд? Чи він адаптувався? Ну, ми знаємо історію, яка каже ні. Парадокс Ікара спіймав його. Він настільки вірив у свою переможну формулу, в цю автівку Ford Model T, що почав звільняти талановитих інженерів, які пропонували зміни. Ви, певно, чули його відповідь на запит ринку, яка звучить ось так, цитую: «Клієнт може мати авто будь-якого кольору за умови, що цей колір чорний».
Те, що зробило його мільярдером, це безкомпромісна стандартизація, тепер знищувало його компанію. Ford Motor Company втратила лідерство на десятиліття. Його сила стала його слабкістю, бо він просто відмовився визнати, що навколишній контекст змінився. Тож, який висновок? Якщо ефект Матвія каже нам «накопичуй», то парадокс Ікара кричить нам «оновлюйся, або ти помреш». І ось ваша стратегія захисту. Є два принципи. Перше – це закон необхідного різноманіття. Не будьте як великорогий олень. Ну, в принципі, не будьте оленями. Не можна інвестувати сто відсотків ресурсу в одні роги, в одну навичку чи в одну стратегію. Треба розвивати те, що суперечить вашій натурі. Якщо ви технар, ну, вчіть психологію. Якщо ви жорсткий керівник, вчіться емпатії. Різноманіття – це ваша страховка від змін. І друге, уникайте пастки незворотних витрат. Про неї, до речі, варто зробити окремий епізод, напишіть в коментарі, якщо хочете такий випуск. Але якщо коротко, то ми часто тримаємося за старі стратегії не тому, що вони ефективні, а лише тому, що нам шкода вже витраченого на них часу і ресурсів. І щоб зламати цей шаблон, ви можете просто себе запитати: якби я починав сьогодні з чистого аркуша, чи вибрав би я цей шлях знову? Це стосується, до речі, не тільки стратегії в житті, а й різних проєктів і, і так далі. Парадокс Ікара вчить нас головному. Найбільший ворог вашого майбутнього успіху – це ваш теперішній успіх. Милуйтеся своїми досягненнями, але не, не потрібно приковувати себе до них ланцюгами. Будьте готові спалити старі плани, відмовитися від титулів і вчитися заново. Бо в природі, в житті і в бізнесі виживає не найсильніший і навіть не найуспішніший. Виживає той, хто вміє змінюватись. Побачимось.